Колоноскопія – це є метод, це є огляд усього товстого кишечника, але огляд іде оптичним обладнанням, тобто камерою усього товстого кишечника. Деколи він досягає там в кого до 2 метрів, в кого менше, в кого як. Ну, тобто є метр 70, метр 60. Чому ми знаємо? Бо ми орієнтуємося по розміру самого колоноскопа. Там у нас є відміточки, і ми дивимося, на якій висоті ми заходимо. Це все зараз в більшості фіксується, тобто є відеофіксація, можна передивитися собі потім за попкорном вдома, <laughs> як це приходило. Ось. Або, наприклад, я сміюся, я завжди жартую, бо пацієнти переважно більшості не дивляться, але для іншого лікаря, який, наприклад, от щось хоче собі там роздивитися, це є дійсно досить важливо. От, і це класний метод. Чому? Тому що то, що ми не бачимо, от не бачить проктолог, не розуміє, звідки от є висота, наприклад, вища, якраз саме діагностується на колоноскопії. Тому вона така важлива. Тому більшість видів раку товстого кишечника діагностується саме на колоноскопії. От. І є можливість взяти біопсію, тобто шматочок, і зрозуміти, з чим мається справа.